Всім доброї години та міцного здоров'я. Сьогоднішня тема буде нескладна і непроста, про кількість сосків у нутрій. Зазвичай їх є чотири пари. Це можна побачити як з власного досвіду утримання нутрій, так і на просторах інтернету. Це є. Але інколи трапляється і п'ять пар. Це дуже велика рідкість, але вона буває. Сам бачив, можливо, раз, можливо, два, чесно, вже не пам'ятаю на протязі там одинадцяти років утримання нутрій. Але що хочу сказати. Ну, от, говорили люди, що брали в мене, там і в самиці було п'ять пар сосків. Але от зараз випала така нагода, я бачу в самиці з однієї сторони точно п'ять, не знаю, з іншої, я думаю, також. Але це ж треба показати, тому що розповідати можна багато. Дивитись на вогонь, як горить, на воду, як тече. Так, а найкраще побачити, що ми зараз, власне кажучи, і зробимо. Так, отже, увага, по розовеньким. Дивимось. Покажи нам, розкажи. Сядь рівненько. Чітко видно, що тут є п'ять сосків. Якраз її п'ють малі, тому добре видно. Один, два. Туди, та впадеш. Так, ще раз. Один, два. Прутке. Один, два, три, чотири і п'ять. І ще раз. Один, два, три, чотири. Де дівся п'ятий? Де заховала бібізяна? Один, два, ось все п'ятий. Ще раз. Звідси видно п'ять, так? Один, так, звідси видно п'ять. Заховався п'ятий. Ну, ця сторона теж саме, п'ять. Так, а от її рідна сестра має лише чотири пари. Саме від неї ми зараз ще й глянемо малюків. Так, от малі від самиці, так, яка щойно, така трошки вона більша, вони ще її не випили. Тут ми маємо чотири самиці з семи. чотири самиці і три самці. Так. І три самці. Хто куди? Хто куди, а я сюди. Було вісім народжених, одне було злегка маленьке, слабеньке, кволувате, тому ну так. Ну, от такі во. Нагадаю, самець у них батько білий, матір біла. А нутринята, як бачите, срібло. А тому що в генах батьків тече кров срібляків.
Так, ну що, на цьому відео будемо завершити. Завершувати так. Всім гарного дня, міцного здоров'я і слава Україні!